Вогнелап, рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка, мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану. Левосерд, мудрий воїн громового клану, виховник Сіролапа. Білошторм, світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки. Сіролап, сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіхоть, сильний та безстрашний кіт, має шрам на носі, виховник Круколапа. Рудохвіст, хоч і не такий сильний, проте мудрий та вірний вояк, воєвода громового клану, помічник Синьозірки. Круколап, сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя. Ми, ми зустріли п'ятьох вояків річкового клану за потічком, недалечко від Сонцескель. Серед них був Дубосерд.
Дубосерд! Він воєвода, помічник провідника річкового клану, один із найвеличніших вояків цього лісу. Ех, пощастило Круколапові! Якби ж на його місці був я, я б точно розірвав.
Не заважайте слухати. Дубосерде, тримай своїх мисливців подалі від угідь громового клану. Наступного вояка, якого спіймають на землі громового клану, негайно уб'ють.
Нашому кланові потрібно годуватися, як би ви нас не лякали. Ах ти!
В атаку! Тоді то коти річкового клану і напали. Відійди від мене! Чудовий прийом, Круколапе. Майже всі вояки річкового клану втікли. Е, залишився тільки Дубосерд. Ру, Рудохвосте, обернись!
Круколапе, навіщо мені обертатися?
Я, я бачив, як Дубосерд поклав Рудохвоста на лопатки, але тоді Рудохвіст... Ай! О, моя нога! Прямолистко! Круколапові зле! Із зарослого ожиною закутка вилізла гарненька плямиста кицька, яку Вогнелап раніше помітив біля Сіролапа. Вона поспішила до Круколапа і нявкнула на інших королев, щоб ті відійшли убік. Маленьким рожевим носиком вона перевернула новака. Все добре, золота квітко. Ці рани не смертельні, але потрібна павутина, аби спинити кровотечу. Щойно прямолистка кинулася назад до свого гніздечка, вимушену тишу розірвало скорботне виття. Великий темно-брунатний кіт продирався крізь тунель у чагарях ялівцю. У гострих зубах вояк стискав не здобич, а бездихане тіло іншого кота.
Я... Як це сталося, Тигрокігтю? Він загинув із честю, переможений Дубосердом. Я не міг його врятувати, але спромігся відправити до праотців Дубосерда, поки той святкував свою перемогу. Смерть Рудохвоста не була марною, бо я не думаю, що ми знову побачимо мисливців річкового клану на наших землях.
Кілька котів зрушили з місця і заходились вилизувати заплямовану болотом шерсть Рудохвоста. Вичищаючи його шубку, вони стиха муркотіли. Що вони роблять? Його дух пішов від нас до зоряного клану, але наш клан востаннє ділиться із Рудохвостом язиками. Зоряний клан? Це плем'я небесних вояків, яке спостерігає за всіма кланами. Їх можна побачити у срібносмузі. Срібносмуга – це широкий пояс зірок, який щоночі простягається через усеньке небо. Кожна зірка – то вояк зоряного клану. Сьогодні Рудохвіст засяє серед них. Вогнелап кивнув, і Сіролап рушив уперед, щоб поділитись язиками зі своїм полеглим воєводою.
Серед цих всіх котів Вогнелап зміг побачити і Левосерда, і Білошторма, а от Синьозірка мовчки сиділа. Тепер же вона зіскочила з високого каменя і поволі підійшла до тіла воєводи. Провідниця припала до землі, щоб востаннє поділитися язиками зі своїм старим побратимом. Рудохвіст був хоробрим вояком. Ніхто не сумнівається у його відданості громовому кланові. Я завжди покладалася на його думку, бо в ній відчувалася турбота про потреби клану, її ніколи не затьмарювали жадоба чи гординя. З нього був би чудовий провідник. Вогнелап спостерігав. Він не знав Рудохвоста, однак почувався зворушеним, дивлячись на скорботу клану. Сірлап повернувся і знову сів біля нього. Порохолап зажурився. Порохолап? Учень Рудохвоста, отой смугастий брунатний кіт. Цікаво, а хто буде його новим наставником? І як довго Синьозірка сидітиме біля нього? Мабуть, цілу ніч. Рудохвіст був її помічником і воєводою уже багато-багато повень. Вона не зможе швидко його відпустити. Він був одним з найкращих вояків, не такий великий та сильний, як Тигрокіготь чи Левосерд, зате спритний і кмітливий. Вогнелап глянув на Тигрокігтя, захоплюючись силою, яка нуртувала у його могутніх м'язах та широкій голові. На його масивному тілі були помітні сліди вояцького життя. Одне вухо було розірване навпіл, а перенісся перекреслював широкий шрам. Зненацька Тигрокіготь підвівся і стиха підійшов до Круколапа. Плямолистка заходжувалася біля пораненого тигрокігтевого учня, зубами й передніми лапами прикладаючи клубочки павутини до рани на його плечі. Вогнелап схилився до Сіролапа і запитав. А що це робить Плямолистка? Ходімо поглянемо. Круколап буде радий нас бачити.
Плямолистко?
Отож, плямолистко, як він? Думаєш, ти можеш його врятувати? Я витратив чимало часу на його тренування. Не хотілося б, аби мої зусилля пропали марно у першій же битві.
Ага, шкода, якщо після усіх твоїх дорогоцінних тренувань він помре у першій же бійці. Ого, Сіролапе, тут завжди так приємно пахне. Дивися, тут ще й трави.
Він житиме?
Ну, звісно, йому просто треба трішечки відпочити.
Ну то вставай, підводься!
Не так швидко, тигрокігтю. Цей новак має залишатися у повному спокої, аж доки не загоїться його рана. Ми ж не хочемо, щоб рана знову відкрилася, коли він гасатиме довкола, намагаючись тебе втішити. Облиш його. Вогнелап збагнув, що йому перехопило подих. Він усе чекав реакції тигрокігтя. Великий кіт остовпів і вже збирався заговорити, коли це плямолистка лагідно додала. Навіть ти знаєш, що краще не сперечатися з медикицькою.
Я би не наважився сперечатися з тобою, люба плямолистко. А це ще хто такий? Він смердить кицюнею.
Він наш новак, нявкнув Сіролап. Я був домашнім котом, але я збирався тренуватися, щоб стати вояком.
А, отак. Тепер пригадую. Синя зірка розповідала, що вона наткнулася на якусь заблукалу кицюню. То що, вона тебе випробовуватиме, так?
Саме так.
Хм, ну, тоді я із цікавістю спостерігатиму за твоїми успіхами.
Як гадаєш, я йому сподобався? Я не думаю, що хоч хтось із новаків йому подобається.
Він, він уже пішов? Хто? Тигрокіхоть? Так, пішов. Ну, то привіт. Я Вогнелап. А ти, мабуть, Круколап, так? Ану геть! Обидва! Як я маю допомогти цьому бідному котові, якщо мене постійно відривають? Ну, то ходімо, Вогнелапе. Я тут тобі усе покажу. Бувай, Круколапе. Бувай, Круколапе.
Двоє котів залишили плямолистку наодинці з Круколапом і пішли геть через галявину. Сіролап здавався замисленим. Очевидно, він сприймав свої обов'язки екскурсовода вкрай серйозно.
Ну, ти вже знаєш високий камінь. Синьозірка завжди звертається до клану саме з нього. Її кубельце там, унизу. Його вимив прадавній струмок багато повень тому. Вояки сплять тут. Старші вояки сплять найближче до центру, де найтепліше. Зазвичай вони ділять свою здобич усередині. Молодші вояки їдять осторонь. Іноді когось із них запрошують долучитися до трапези старших вояків. Це велика честь. А, а що ж тоді інші коти клану? Ну, королеви живуть разом із вояками, коли захищають клан. Але коли вони чекають чи вигодовують кошенят, то живуть у гніздечку біля ясел. У старійшин є власне лігво на іншому боці галявини. Ходімо, я покажу. Вогнелап дріботів услід за Сіролапом на інший бік галявини, повз лігво плямолистки. Вони спинилися біля поваленого дерева, яке приховувало клаптик витоптаної трави. Припавши низько до землі, четверо старійшин захоплено поїдали молоденького кролика.